Вітаю! Традиційно о цій порі інформаційний випуск новин теми дня. В студії для вас працює Діана Добинда. Вихідні позаду, тож настав час ділитись найголовнішими новинами. Деталі уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 950-та доба широкомасштабної війни. Сьогодні вранці окупанти атакували FPV-дронами Куп'янськ. Через влучання у транспортний засіб поранення отримав водій авто. Ще один чоловік загинув внаслідок удару по зупинці громадського транспорту. На Донеччині через удари армії Російської Федерації двоє людей загинуло, ще троє отримали поранення. У Київській області уламки ворожих цілей зафіксували у 6 районах. Так, в одному з районів внаслідок падіння уламків сталася пожежа у приватному будинку. Обійшлося без постраждалих. А на Сумщині внаслідок російських ударів поранення отримало 9 людей. Під обстрілом перебували 50 населених пунктів області. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. На Буковину прибув ще один евакуаційний потяг з Донеччини. Цього разу до Чернівців доправили 55 осіб, серед яких семеро діток, а також люди похилого віку та з інвалідністю. Евакуйовані особи будуть поселені у заздалегідь підготовлених місцях Хотинської, Заставнівської громад та селах Малий Кучурів, Турятка і Рідківці. На Буковині попрощалися ще з трьома військовослужбовцями, які віддали життя за волю, незалежність та територіальну цілісність України. Солдату Андрію Гуралю, воїну військової частини А-4447, віддали останню шану в селі Замостя. Із молодшим лейтенантом Євгенієм Гетманом, воїном військової частини А-7371, попрощалися на центральному кладовищі у Чернівцях. Старшому солдатові Максиму Городницькому, воїну військової частини А-1008, останню шану віддали у селі Строїнці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Буковинець організував схему незаконного виготовлення та збуту психотропних і наркотичних речовин. До протиправної діяльності чоловік залучив 5 місцевих жителів. Для бізнесу вони облаштували своєрідну лабораторію. Там чоловіки виготовляли та розфасовували наркотики. Відтак під час обшуків вилучено психотропні та наркотичні речовини на понад 500 тисяч гривень. Крім того, організатора та одного зі спільників підозрюють у незаконному зберіганні, придбанні та збуті двох ручних Осколкових гранат. Наразі усім учасникам злочинного угрупування повідомлено про підозру. Дві пожежі ліквідували буковинські вогнеборці протягом вихідних. Так, 29 вересня одна з них сталася в селі Верхні Станівці у житловому будинку. Вогонь частково знищив покриття та речі домашнього вжитку. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі є коротке замкнення електромережі. Того ж дня в селі Рідківці займання виникло в господарській будівлі. Вогнеборці ліквідували пожежу на площі 70 квадратних метрів. Вогонь частково знищив покрівлю та перекриття. Причину пожежі встановлюють фахівці. Минулими вихідними у межах села Молодія трапилась автопригода. 59-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» допустив наїзд на 30-річного чоловіка, після чого з'їхав у кювет. Унаслідок ДТП пішохід отримав травми. Наразі триває досудове розслідування. Чарівні переливи літа, безкрайнє небо та незабутні хвилини у променях сонця, втілені яскравою палітрою кольорів. У Чернівцях відкрилась виставка художників Ігоря Хілька та Олександра Літвінова. Разом з митцями літо згадувала і знімальна група ТВА.
Живопис, який лікує зранену війною душу, повертаючи у безтурботне раніше літо, наповнене радісними емоціями та неймовірними враженнями. Чернівецькі художники Ігор Хілько та Олександр Літвінов презентували виставку «Кольори літа».
В цей час, коли все так не дуже у нас добре, хочеться, щоб люди прийшли, побачили щось позитивне. Тому був такий художник Анрі Матіс, який казав, що я хочу, щоб люди після свого такого <clears throat> тяжкого життя прийшли на мою виставку і пораділи, отримали заряд позитивної енергії. В цьому і задум цієї виставки. Ми старалися підібрати такі роботи, де багато сонця, повітря, де нема проблем особливих.
Зробити якийсь простий такий репортаж про літо, нагадати людям, що є, окрім складних таких ситуацій, і такі життєві ритми, про які теж не треба забувати. Тому ми присвятили цю невеличку виставку літу, так як воно вже закінчилося, так, присвятити якимось літнім подорожам, якихось згадок про мирне і спокійне життя. І тому ми представили сьогодні на нашій виставці роботи, які несуть якби одну об'єднуючу таку тему – це море, небо, літо.
На виставці представлено 20 картин художників. Більшість з них написані на пленерах у різних куточках Європи і не тільки.
Можна тут побачити якби і Чорне море, Румунія, і Середземне море, Іспанія, і Франція, Італія. Тобто, де ми подорожували, то ми скрізь якби представили роботи. Всі створені під якимось такими певними літніми враженнями, і якби більш коли їх роздивитися, ми можемо бачити і трішки сюжету, трішки якогось гумору, що було присутнє в цих роботах. Тобто ми так сформували цю виставку, щоб можна було представити якусь таку широку лінію наших творчих робіт.
Деякі написані у Франції, в Сан-Тропе, той район, Лесі Самбрс називається. Там ми їздили <clears throat> до нашого колеги, вже нині покійного, Темістокля Вірсти, і жили в його будинку, в віллі, і там писали.
Як зауважує Ігор Хілько, у воєнних реаліях, постійних стресах, викликаних повномасштабним російським вторгненням, дуже важливо знайти тиху гавань, у якій можна буде розслабитися та заспокоїтися.
В цій роботі ми хотіли людей вернути до чогось хорошого, до позитиву. Ми хочемо нагадати, що крім війни, крім, скажімо, такої ситуації, яка в нас зараз в країні, є і місце для хорошого, для відпочинку. І люди психологічно повинні відпочивати, і повинні якби пам'ятати, що був і інший час, і такий же час повинен настати, і ми якби повинні назад повернутися до нормального життя.
Відвідувачі виставки змогли відчути позитивну атмосферу, яку художники прагнули передати споглядачам, тож картини наповнили їх серця теплом та морським бризом.
Ця виставка присвячена саме таким позитивним емоціям, літо, яке вже минає, якимсь гри кольорів, таким саме на контрасті показати якісь позитивні емоції і трошки додати і до Дня міста, напевно, і трошки таких теплих сонячних днів і глядачам.
Дуже прекрасне враження, хороша, гарна робота, прекрасні художники. Вони працюють постійно в темі, вони на пленерах постійно працюють. І це видно по роботах. Роботи дихають свіжим повітрям, мають такий веселий, хороший настрій.
Відвідати виставку та побачити літній день очима художників можна буде упродовж місяця у Штейнберг Gallery and Cafe. Тетяна Дубіцька, Діана Дубинда. Теми дня ТВА.
Осередок адреналіну, драйву та швидкості. Цими вихідними Чернівці знову приймали кращих мотокросменів країни. На трасі «Суперкрос» проходив другий етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок міста. Захоплюючі швидкісні заїзди, шалена конкуренція та підтримка глядачів створили незабутню атмосферу. Участь спортсменів з різних куточків України та закордонних гостей підкреслила високий рівень змагань, що об'єднали всіх поціновувачів екстремальних видів спорту. Тож, як це було, дивіться вже за мить.
Чернівецька траса «Суперкрос» знову стала місцем проведення захоплюючих змагань, які щоразу перетворюються на свято для всіх поціновувачів технічних видів спорту. Адреналін, драйв і шалена швидкість. У вихідні Чернівці стали центром мотоспорту, прийнявши другий етап чемпіонату України з мотокросу та Кубок міста Чернівців. Змагання об'єднали спортсменів з різних регіонів країни, а також закордонних гостей. Не тільки азарт і конкуренція, але й надзвичайна підтримка глядачів зробили ці змагання особливими. Як відзначив генеральний секретар Федерації мотоспорту України Олександр Пащинський, головним завданням федерації є збереження мотоспорту в країні, оскільки навіть в умовах війни на технічні види спорту покладається особлива місія.
Такі змагання саме в цей час непростий дуже важливо проводити, тому що ми все-таки виховуємо нашу молодь, ми даємо можливість, щоб наша молодь росла, навчалася і вчилася все-таки їздити швидко і представляти також нашу країну на міжнародній арені, не тільки на українській, а й також на чемпіонатах світу та Європи.
Організатори відзначають, що підготовка чернівецької траси була ретельною з дотриманням усіх стандартів безпеки, а спортсмени різного класу завжди особливо готуються до виступу на трасі «Суперкрос».
Сьогодні виступають маленькі діти від 5 років. Завтра юніори до 16 років будуть, до 21 року. І також квадрики, коляски, ну і наші професіонали будуть самі потужні мотоцикли MX-1, MX-2. Ветерани, аматори, багато класів. Ми повністю переобладнали нашу мототрасу. Ми хочемо показати, що на ній можна проводити чемпіонати Європи, чемпіонати міру. Тут повністю перероблені трампліни, прямі, все обладнання, трибуни для зрителів. І тому ми хочемо показати, що наша траса достойна, щоб проводити тут мирові змагання.
Олег Скрипніков нагадав, що змагання такого рівня не відбувалися без постійної підтримки партнерів, які допомагають розвитку технічних видів спорту у Чернівцях.
Наше товариство на постійній основі підтримує розвиток та проведення змагань технічних видів спорту в Чернівцях і в Україні. Станом на сьогодні ми проводимо другий етап чемпіонату України та Кубок міста Чернівці на трасі Суперкрос. Ми підготували одну з кращих трас в Україні і маю надію, що одну з кращих трас в Європі. Це відгуки спортсменів. Станом на сьогодні ми підтримуємо розвиток технічних видів спорту і будемо продовжувати розвивати технічні види спорту в Україні, в Чернівцях і в Буковині і підтримувати славу Буковини Як центру розвитку мотоциклетного спорту, автомобільного спорту і підтримувати справу Михайла Еммануїловича Ротаря, який це все започаткував.
Цього разу змагання мали й важливу соціальну місію. На фронт буде передано багі, що допоможе нашим захисникам у бойових умовах. Шершень поєднує в собі легкість і маневрованість класичного багі з міцністю і надійністю військової техніки. Його компактні розміри дозволяють швидко переміщуватися на складних ділянках фронту, а потужний двигун забезпечує високу прохідність навіть у найважчих умовах. На змаганнях також були присутні спортсмени з Покровська, який наразі постійно перебуває під ворожими обстрілами. Їхній тренер Валерій Доценко підкреслив, що навіть у складні часи не варто опускати руки. Важливо підтримувати дух та рухатися вперед, долаючи всі труднощі.
Треба жити і отримувати від життя. Що воно дає нам, хлопці, дівчата займаються спортом, вони його люблять, я його люблю.
Також у змагання взяв участь спортсмен з Молдови, який зазначив, що його вразили як високий рівень організації, так і масштаби заходу.
Тут завжди все дуже добре підготовлено, тому сюди і їдемо. Як завжди, тут все на рівні і зустрічають нас дуже гостинно.
До слова, змагання в Чернівцях стали не лише спортивним святом, але й важливим символом єдності та стійкості. Мотокрос показав, що сила духу, відданість справі та підтримка спорту можуть об'єднувати людей і надихати на нові перемоги, як у спортивній боротьбі, так і в боротьбі за мир і незалежність України. Діана Добинда, теми дня, ТВА. Тим часом у Буковинських Карпатах температура опустилася нижче нуля, а гори почали вкриватися снігом. Загалом у Чернівецькій області на найближчі дні синоптики прогнозують хмарну дощову погоду. На цьому ставимо інформаційну крапку. Більше інформації шукайте на сайті ТВА та наших офіційних сторінках у соціальних мережах. Не забувайте парасольки, затишного завершення дня та до зустрічі в етері ТВА.